Ой, дивися, така кімната, як у моєї бабусі. І такі ж писанки, як вона малювала.
А це що? Альбом. Тут старі фотографії. Пасха, писанки. А це так, напевно, Великдень святкували у минулому.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам по вінок. Звила я віночок вчора і
Нехай нам цей Великдень принесе мир та щастя.
Хай в нашому домі завжди живе любов.
Цікаво, а ми також так зможемо розписувати писанки, як тоді?
А давай спробуємо.
А ви знали, коли розписуєш писанку, можна загадати бажання?
Справді?
Я хочу, щоб мама і тато більше ніколи не сумували.
А я мрію, щоб ми з родиною зібралися усі разом.
Я бажаю, щоб бабуся е, ще дуже-дуже довго жила і пекла нам свою паску.
Я хочу, щоб у моїх друзів було все добре.
І щоб ми ніколи не сварились.
А я мрію про маленького цуцика.
Я бажаю, щоб наші вчинки приносили радість нашим вчителям.
А я мрію, щоб в нашій країні настав мир.
Запам'ятайте, дітки, коли бажання йде від щирого серця, воно обов'язково збудеться.